Фіні Бокс Фіні сто кілограмів ми зробили саме для вас. В боксі є товари для кухні, безліч цікавих товарів, товари для саду та городу, товари для тренувань, для спорту, для дітей, дуже класні бутилочки, електроніка, навушники, колонки. Все в оригінальних упаковках, товари для дітей, вентилятор. Всього в лоті двісті вісімдесят одиниць, ціна боксу дев'ятнадцять тисяч гривень буде.